Зимовий ранок, коли ти ледве прокидаєшся під виття вітру за вікном, а на градуснику зашкалює мінус. Або виснажлива спека і затори, в яких ти годинами стоїш, щоб дістатись до роботи. Так чи інакше, всі ми стикалися з цими перевагами роботи офлайн. Подивіться історію Станіслава, який, перебуваючи в чужій країні, знайшов вихід, як поміняти виснажливу фізичну роботу на заводі на комфортну перспективну онлайн спеціальність.
Мене звати Стас, мені двадцять чотири роки. Народився в Україні, в місті Біла Церква, але п'ять років тому я приїхав до Польщі. п'ятнадцять-шістнадцять років я десь почав працювати на будівництві. Потім в мене була своя музична група, і вже тоді, як я приїхав до Польщі, я пішов працювати на завод. Мені так набридла ця фізична тяжка робота, мені це все набридло, і я шукав в інтернеті якісь онлайн-заробітки, щоб почати, щоб почати працювати з комп'ютера чи з ноутбука вдома, коли зимою мінус двадцять і треба в п'ять утра встати і поїхати на завод, то якось трохи вже не, не подобалося. <laughs> Якщо чесно, то я дуже сильно не вірив в те, що можна заробляти онлайн. Я дуже сильно в цьому сумнівався. Я був, знаєте, як, як моя мама, як мій тато, що це нереально, кругом обман, в інтернеті тільки шарлатани. <laughs> І в мене якесь таке було бачення до цього. Але в мене є дівчина, яка працює ес ем емщиком. І ко-, і вона мені якби дала повірити і поняти те, що в інтернеті все ж таки можна заробляти. Потім в якийсь день, коли я про це все думав, думав, я побачив рекламу триста шістдесят Visual в Інстаграмі, записався на вебінар, прослухав уважно, і мене дуже зацікавили слова спікерів, що це навчання можна буде гарантовано відбити в перший місяць після завершення курсу, що буде гарантоване працевлаштування, що буде дуже крута база моделей за п'ятдесят, начебто за п'ятдесят тисяч доларів чи щось таке там було. То я вирішив для себе, треба спробувати, чого б ні. Було дуже зрозуміло все, там насправді то дуже сильно аж так розжовані уроки. Мені було дуже цікаво, я тоді працював ще в Швеції, я купив курс, я тоді працював по десять годин, шість днів в неділю, кожен день приходив після роботи, сидів, аж поки не, не, не починало вже мене так сон сильно клонить. Ну, мене, я був дуже зацікавлений, тому що, по-перше, у мене була дуже сильна мотивація до цього, бо я хотів якісь зміни в своєму житті. І І сам процес, він був дуже цікавий, і мені було саме цікаве то, що, що від того вийде з цього всього, від боксика до справжньої кімнати. Оце для мене було саме цікаве. Я завершив курс восьмого лютого, і в цей же вечір в телеграм-каналі хтось шукав візуалізатора. Я цей, це повідомлення побачив дуже пізно ввечері вже, я думав, що немає вже в мене ніяких шансів, але я написав цій людині, вона сказала, пізніше, я подивлюсь портфоліо і пізніше відповім. Ну, я, я думав, що це, це стандартне, пізніше відповім, ну, тобто ніхто більше ніколи мені не напише.
Мгм.
Але ні, пройшло пару годин, і мені ця людина відповіла, що так, і всі, хто написав, моє, що мене тоді дуже вразило, що вона написала, що моє портфоліо їй саме більше сподобалось, і, і оце я до сих пір з цією людиною працюю. Трошки більше, ніж за місяць, десь місяці, напевно, неділя, може навіть трошки менше, я відбив вартість навчання. А на сьогоднішній день, з моменту, як я завершив навчання, то десь тисяча шістсот, десь тисяча шістсот, тисяча сімсот доларів я заробив. На даний час це тільки як додатковий заробіток. Дуже хочу, щоб це була основна моя робота. Зараз він додатковий, тому що я не можу якби повністю залишити основну роботу, бо я знаходжусь в Польщі, а не в Україні, і якщо я залишу основну роботу, в мене не буде якби цілі для легального перебування в Польщі.
Мгм.
Але за якийсь час я планую, щоб відкрити, відкрити частного підприємця в Польщі, і вже от як тоді його відкрию, тоді вже зможу працювати весь час. Перспективи є, тому що будівництво завжди, завжди є, дизайнери завжди є, і візуалізація завжди потрібна. Мені здається, що це дуже перспективна професія, тому що чим все йде далі, тим все стає комп'ютерніше, графічніше, і я думаю, що ця професія буде дуже довго актуальна. Я працював по десять годин, да, там п'ять-шість днів в неділю, і пройшов курс, за три місяці я пройшов курс. Це ще чотири неділі я не робив взагалі нічого, бо я тоді приїжджав якраз в Польщу в грудні. Коли люди купляють курс, і вони очікують, що за них все зроблять, а їм просто треба включити комп'ютер три ді Max і все, будуть гроші плисти річкою, то так, так не буде. І через це я питав спочатку у людини, чого вона очікує і чи готова вона ще для цього робити. Моя думка про курс така, що він дуже добрий. Я сужу, наприклад, по собі, тому що якщо я... Це мій, мій перший досвід в три де-візуалізації, і якщо я можу цим заробляти гроші, якщо мені дизайнери там чи ще хтось каже, що мої роботи гарні, ну то значить це може любий зробити.
Зараз я вже практично не шукаю замовників, е, тому що маю дуже багато постійних клієнтів. Але на початку я користувався соціальними мережами для пошуку нових проєктів, і в результаті з цього пошуку отримав постійних клієнтів, з якими працюю до сьогодні і, сподіваюсь, буду далі працювати. А проєктів, я вже дуже багато проєктів виконав, більше двадцяти, напевно, більше двадцяти. Ну, двадцяти це не значить там одне приміщення і це один проєкт. Це там деякі проєкти були по сто квадратних метрів, деякі були п'ятнадцять. В сумі там, не знаю, напевно, вже більше тисячі метрів квадратних я зробив. Все починається з детального обговорення з замовником. Е, аналізую технічне завдання спочатку, пізніше ми обговорюємо якісь референси, як це має більш-менш виглядати, та стиль, е, який подобається дизайнеру. І після цього створюю базову модель, ставлю стіни, стелю, підлогу, вікна, двері. Е, потім вже йдуть текстури, е, якісь моделі, там диван, не диван, стіл, стільці, додаю освітлення, декор і включаю рендер. Після рендеру висилаю це дизайнеру, і якщо є якісь поправки, я роблю поправки і знову їх висилаю. Якщо немає ніяких поправок, рендерю ще раз е, в добрій якості, отримую гроші і все. <laughs> Мій заробіток е, залежить від кількості проєктів і їх складності. В середньому зараз виходить заробляти близько трьох-чотирьох тисяч злотих в місяць. Це десь тридцять-сорок тисяч гривень. І, але дохід може варіюватися, адже чим більше замовлень, тим більше часу йде на роботу і тим більше я отримую. А може бути таке, що, наприклад, тиждень немає ні одного замовлення, а на другий тиждень мені три людини відразу напишуть. Там один хоче п'ятдесят метрів, другий хоче десять, другий тридцять, третій тридцять. Ну, десь так. Але середнє, я думаю, три-чотири тисячі злотих десь виходить на місяць. Але це е, варто пам'ятати про те, що це моя додаткова праця. Це не є основна моя робота, якою я займаюся цілий день. Цим я займаюся приблизно від чотирьох до шести-семи годин в день. Але в основному ще ні разу в мене такого не, не було, щоб я не встиг зро- закрити проект до того часу, як ми домовились з дизайнером. Начебто ні разу. Або я вже забув. Не пам'ятаю.
Я вважаю, що перспективи три D-візуалізації дуже великі. Е, нейромережа дійсно може допомагати, але я думаю, що вони не можуть повністю замінити людський підхід і творчий процес. Е, такі інструменти можуть стати лише помічниками для нас, візуалізаторів, автоматизуючи певні процеси, але головну роль, е, завжди відіграватиме людина з її у-, з її уявою та баченням. Тому я вважаю, що треба не, як це сказати, не, не вести війну з нейромережами, а дружити з нейромережами і вивчати їх. Це стало для мене дуже приємною несподіванкою, коли я отримав запрошення до співпраці, я був у захваті. І це був ще один доказ того, що я рухаюсь в правильному напрямку, і я дуже сильно зрадів можливості співпрацювати з професіоналами і внести свій внесок у розвиток школи. Мене запросили працювати як амбасадор школи, тобто я маю записувати ролики для реклами Інстаграму і навіть створювати якісь нові уроки для нових студентів. І для мене це дуже цікава та нова професія, яка дозволяє мені поділитися своїм досвідом у три D-візуалізації і допомогти іншим зробити свої перші кроки.
Друзі, а ми вас запрошуємо на безкоштовний урок з три D-візуалізації. Саме з подібного уроку колись почалась кар'єра у Стаса. І ви бачите, як швидко його результати пішли вгору. Тому приєднуйтесь, будемо раді вас бачити. На уроці ви дізнаєтесь, як швидко перейти у сферу, яка приносить від тисячі до трьох тисяч доларів зі старту. Як отримати гарантоване працевлаштування за договором після завершення навчання та працювати віддалено з будь-якої точки світу. Приєднуйтесь, щоб зареєструватись на урок, приходьте за посиланням під цим відео і до нових зустрічей!